Доброго всім дня! Узнаєте апарат? Ось прийшов апарат. Не повернувся, ні, прийшов. Не по моїй вині. Вкинули двісті двадцять на вихід і щось згоріло. Я думаю, в прошлий раз теж так було. Але зараз, я думаю, ремонт трошки буде інакший і дорожчий, бо треба міняти все там. Буде транзистори всі поміняти. Ну, подивимось. Так, зробив все, залакірував. Ну, по красоті, не знаю, як казати по красоті, но, в общем, після того, як попередні майстри робили, я вже робив. <laughs> Там доріжки зірвані. Ну, не я зривав, зразу кажу. Попередній ремонт був. Так, включаємо, дивимося на виході. Так, даємо тринадцять вольт, менше. тринадцять, так. Споживання це на холостому, не на холостому ходу, це не включено. Зараз включаємо, ну-ка, може там контакта нема, ну. Так, а в чому проблема? А в чому проблема із цим? Ага, надо ж настроїть було його. О. Так, тепер. О, дивимося. двісті двадцять вісім вольт. Нормально. Я, кажется, настраюю його на двісті тридцять в прошлый раз. Попередній раз. Ну, це така типа синусоїда. Ну, нормально для котла пойдет. Ой. А в чому проблема? Щось виключився був. Зараз подивимося. Це я тут порухав проводки був. А, це, мабуть, контакт. Ну, зараз по- по- подивимося. Це десь щось по... Мабуть, отут того контакт. Ну, ось контакт від блока живлення зачепив. А так все нормально працює. Це в мене пікає мультиметр. Це не він пікає. Ну, а так все нормально. Виключаємо.